Так, маю вади зі слухом ще з дитинства. В своєму житті наслухався. Глухий, о, спортом займається, і музикою займається, та він здоровий, як бик, суко. Що? О, подумаєш, не дочуває. Питання, що ти зробив для того, щоб я чув так, як ти? То що ж ти тепер починаєш розказувати, вчити когось, засуджувати когось? До речі, в гурт мене не беруть. Все дуже просто. Треба чути ноти гітари, ноти інших інструментів. Ну я ж то не чую всі ноти. От і грає на акордеоні, на синтезаторі, як любитель. То навіщо створювати штучні конфлікти на рівному місці? Навіщо засуджувати? Навіщо палки в колеса ставити людям, в яких є вади здоров'я? Захотілося погратися на почуття? Навіщо гратися з вогнем? Як кажуть, не судіть, не судимі будете.